Дружочки, виїжджаємо, їбать. Оцього, якщо що, ми купили з буру, ви поняли? Тешечка їде, ми їдемо на другий, щоб назад вернутись. Короче, все. Я по цьому обняв, приключення починаються, нахуй. Дивіться, перший раз їде з нами, ось вона взяв подушку, блядь, одіяло. Ти педик. Ти
Тебе через 2 дня будуть в носках черв'яки, блядь.
в жопі буде смердіти, а не оцеву укриватися, блядь. Диви на нього. Воно ще тапочки взяло з собою. Ми тебе десь під Донецьком по кругу пустимо. Ти чуєш? Дружочки, добрий день. Дивіться, ми зараз в дорозі ось на Донбас, вже їдемо туди. Залишилось нам по годинах ще часов 10. Вирішили вам розказати, що в нас вийшло взяти з благодійного стріма, з легендарного благодійного стріма. По 50! По 50! На якому у нас вдалося зібрати 1 258 470 гривень, що є нев'єбічно легендарною штукою. Наблюдаємо самі головні штуки, які ми змогли з цього стріма купити. Називається даний прикол DJI Mavic 3 Cine Premium Combo. Ви поняли, штука охуєвша, вагнера будуть такі ж самі, як ця штука. Ви поняли. Один екземпляр цієї пташечки коштує 2870 доларів. Це по самому меншому, вообще, по самій меншій ціні, які вдалося знайти. В сумі їх тут 8 штук, 2870 доларів на 8 по курсу 37,54 виходить 861 тисяча 919 гривень. Наблюдаємо платежі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І отут ще чуть-чуть, отут ще чуть-чуть доплатили. Ви поняли, ціна закрита повністю. Друге, що в нас вийшло купити? Це отакий Volkswagen T4. Ви поняли, ціна його була в Польщі 2000 доларів, ви поняли? Ми його завезли, плюс був бензик. Бензик получився сюди з Польщі 4451 гривня. Платіж є. 2000 доларів із-за того, що чуть-чуть треба було ще підкрутити, ми підкрутили. Ремонт цього Volkswagen вийшов 16 350 гривень. Платіж ось є. Volkswagen нев'єбічний, покажи, тут можна і тепло сидіти, і вкусно, гарно їздити, ви поняли? Сідає тут як мінімум 5 людей, і ззаді можна ложити БК або перевозити ще хлопців. Що є охуєнно, це були потреби самих пацанів, яким ми веземо цього зараз буса. Зараз ми його веземо десь в Донецьку область, так що поки що, як мінімум, ближайших годин 12, він буде возити поки що наші жопи. Йдемо далі. Що далі вийшло закрити? 50 магазинів для АК, ви поняли? Вони легесенькі, балдежні, щоб пацанам не було тяжко. Ціна за 50 таких магазинів вийшла 25 тисяч 284 гривні. Платіж ось є. Погнали далі. Прийшов запрос, що пацанам треба 10 колес до КАМАЗа. Ви поняли? Бо хлопцям там оставалось 2-3 дня до виїзду, а виїжджати по факту не було на чому.
От фотографії того, що колеса вже у пацанів. Колеса коштували рівно 70 тисяч гривень за 10 до КАМАЗа огромних, що є теж охуїтельно. Вони вже поїхали, бажаємо їм удачі і цілуємо вообще во всі міста, де тільки можна їх цілувати. З пустими руками їхати негарно. Дрон є дрон, але щось і пить, і щось укусне можна укусити, теж хочеться. Через це ми купили, що треба для пацанів. Енергетики. Є вкусняшки. Таке правило, що на Донбас без солодкого їхати не можна. Через це є снікерси, є твікс і отам є тунець. Ви поняли. За це все вийшло 8294 гривні. Чек прикріпляю і оплату прикріпляю. Все красивенько. Прийшов запрос ще від пацанів на бус ЛТ для 77-ї бригади. Пацанів не хватало закрити потребність. Ми дозакрили цей збір 27 300. Ми відправили, бус уже готовий, вже краситься і буде скоро їхати до хлопців. Що є теж охуїтельно. Платіжку прикріпляю. При виїзді, коли ми виїжджали пару годин назад з Чернівців, треба було заправити оцих два буса. Один ми завозимо, на другому будемо вертатись назад. Заправка вийшла 2729 гривень 40 копійок за один бус і 2254 гривні за другий бус. Платіжки ось прикріпляю. Нехуй делать. І того, що в нас вийшло купити за один благодійний стрім. Наблюдаємо: 8 мавіків, один бус Т4, 10 колес до КАМАЗа, 50 магазинів до АК, допомогли закрити збір на ЛТ, купили нон-стопи, снікерси і так далі, просто приколюхи. І після цього всього на карті залишається 100 тисяч 288 гривень 40 копійок, які я перевожу пацанам на збір на тачки. Ми по факту до цього завезли 102 автомобілі. Я перевожу вам сюди всю суму, яка є на карті. Поповнити банку. Є 149 тисяч 288 гривень 40 копійок. Це як мінімум півтори машини, які будуть завезені і куплені в наступному рейді. Я нажму поповнити. Банку поповнено. Карту закрито. А ми їдемо, впереді ще велика дорога вперед, а потім назад. Передамо від вас хлопцям великий привіт. Ждіть ще від... Коротше, блядь, я вас цілую, сука, ви зробили невероятну штуку, ви поняли? Дружочки, я хочу, щоб ви знали, що кожна гривня йде на армію. І ще на прошлому стрімі я дав від себе 10 тисяч гривень. Тепер це буде традиція. На кожному стрімі саме перша від мене буде падати десятка. Ми ще їдемо, ви цей, лягайте, що то отдохніть, поцьомайтесь, потрахайтеся душі, любіть і будьте любимими. Ви поняли, ми газуємо. До нових встреч, йобаний рот. Тільки що їдемо, кажу Артуру, зупинись, я пустю. І він зупиняється в такий, ну, везде ліс, блядь, глуш. І я отак відкриваю двері, отак, і поскользуюсь в канаву, <laughs> нахуй. Б'ю локтя, тако, поняли, хребтом. Артур каже, я щось тако сижу, розворачуюсь, а ти лежиш уже. <laughs> Ви поняли, зараз покажу.
Ховайтесь, жінки, діди, ховайтесь, гусі, бо Михайло їбаше на бусі, нахуй! Дружочки, віддаємо перші дрони. Цей чолов'яга, я дивився перші стріми його, нарізки і так далі. Він був на твічі, стрімив, а зараз боронить нашу країну. Він з підрозділу, з батальйона К2. Я просто бачив ті легендарні відоси, і що пацани роблять.
Дави, дави, сука! Поехали!
І я думаю, ці дрони їм ну, будуть в потребності, ви поняли. Я дякую вам за те, що помогли. Ось чолов'яга, ось.
Я дуже вам дякую безмежно за те, що ви робите, тому що там в тилу треба не забувати, що тут йде війна, і не треба забувати допомагати всім підрозділам, не тільки нам.
Отак, все, по цьому у вас.
Я понял.
Давай, ковиляй.
Я тобі за будку писав, хотів купити.
Будку?
Будку.
А, будку.